Ми продовжуємо наш ефір «Суспільний спротив». І я ж нагадаю, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, планує включити до порядку денного відкритого слухання питання про встановлення тарифів на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення для 33 підприємств. Діятимуть вони із 1 квітня цього року, і про це 10 березня повідомила прес-служба Нацкомісії. На офіційному сайті також повідомляють, що найближче засідання НКРЕКП відбудеться уже цієї середи, 22 березня.
Ну і більше про причини ймовірного зростання тарифів на воду з 1 квітня ми поговоримо з президентом Асоціації «Укрводоканалекологія» Дмитром Новицьким. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Доброго дня, колеги.
Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, насамперед от причини ймовірного зростання, якими вони можуть бути?
Ну, відомі причини в зв'язку із такою складною економічною ситуацією в країні, пов'язаною з війною, в тому числі, і навіть в більшості, це зростання вартості окремих складових, а саме реагенти, паливно-мастильні матеріали, обладнання, матеріали. Це все впливає на, звісно, на тариф, який зараз має бути прийнятий. Також є ще й проблема, вона пов'язана з тим, що зменшилася реалізація обсягів води по окремих водоканалах, але це у тому числі великі водоканали, які буде в більшості, з яких буде встановлюватись новий тариф. Це пов'язано з тим, що зменшилась кількість споживачів. Багато людей виїхало і в інші регіони, виїхали за кордон, і в зв'язку з чим це значно погіршився фінансовий стан в році, що минув, і відповідно впливає на формування тарифу на 23-й рік.
Якщо не переглядати ці тарифи, що може відбутися?
Ну, ви розумієте, що тариф, ми як монополія при формуванні тарифу закладаємо всі ті необхідні речі для того, щоб підприємство функціонувало в повному обсязі. Якщо у нас на якусь із складових недостатньо грошей, ми не зможемо виконувати прямі наші зобов'язання перед мешканцями. Тобто, або у нас недостатньо буде грошей на реагенти, і попередній сюжет ви чули, що кожного дня виїжджають лабораторії і відстежують якість тої води, яка подається в мережу. А для того, щоб вона була відповідної якості, відповідної до вимог санітарних правил та норм, за якими працюють водоканали, необхідна та кількість реагентів, яка передбачає технологічний процес. А відповідно для закупівлі реагентів потрібні гроші.
Велика частина тарифу складає оплата за електричну енергію. Ви розумієте, що все обладнання, яке працює на водоканалах, воно живиться від електричної енергії, відповідно, її своєчасна закупівля і в тому обсязі, в якому потрібно для підтримання технологічного процесу, її треба отримувати, а за це треба платити. Тому, відповідно, самі основні показники, які впливають на тариф, це реагенти, це електрична енергія, це закупівля матеріалів, обладнання, а також і оплата праці наших працівників, тому що нагадаю, що тариф, який встановлювався в 2021 році, наприкінці 2021 року, він не передбачав зростання заробітної платні працівників водоканалів. Тобто люди продовжують зараз працювати, жити в надскладних умовах, вони отримують показники, які формувалися на основі даних 2020 року.
Якщо говорити по регіонах України, де найбільше може бути збільшення платні?
А на це впливає не скільки регіон перебування водоканалу, скільки технологія підготовки води. Тому що в більшості витрати водоканалів, які різняться, це пов'язано з тим, що поверхнева вода чи артезіанська, яка кількість підйомів насосних станцій працюють на мережі. Все це закладається в тариф. В частині регіонів, що відповідно теж впливає, водоканали, які знаходяться ближче до фронтової межі або певний ризик бомбардувань збільшений, і або вже відбулись певний вплив війни на інфраструктуру, звісно, вони потребують додаткові гроші на відновлення інфраструктури, а це має бути або місцеві гроші, або державні гроші, є гроші донорських організацій. Це потребує і, в принципі, залучається додаткове фінансування.
Пане Дмитре, а поясніть нам, який найнижчий тариф і в якому регіоні, і який найвищий тариф? І чи можна взагалі теоретично, до прикладу, наблизити усі тарифи в всіх регіонах до якоїсь однієї суми? Хоча б приблизно, щоб вони сильно не відрізнялися.
Я вже частково відповів на це питання. Це неможливо, тому що технологічні процеси підготовки води, вони в усіх водоканалах зовсім різні. І, відповідно, привести під один знаменник всі тарифи доволі складно. Однак треба рахувати тут інші складові, які можуть вплинути на усереднення. Хоча, чесно кажучи, я не бачу такої можливості. Можна, наприклад, це врегульовувати обсягом інвестиційної програми. Наприклад. Але знову ж таки маємо розуміти, що складова тарифу, яка відповідає за інвестиційний розвиток, це майбутнє водоканалів, це оновлення основних засобів, це будівництво нових об'єктів. Зараз практично всі водоканали зупинили виконання інвестиційних програм за винятком тих водоканалів, які знаходяться в західній частині України. Тобто зробити усереднення по тарифам це неможливо. Можна збалансувати окремими складовими, які не впливають на технологічний процес, але це також, я вважаю, не дуже гарною практикою, тому що це, врешті-решт, впливає на стабільну роботу підприємств, у тому числі в майбутньому.
Хотіли також розпитати вас з приводу повідомлення Нацкомісії про підвищення тарифу для 33 підприємств. Кого саме це стосується і кому тариф поки не планують змінювати?
Дуже цікаве питання. Насправді мова йде про ліцензіатів Національної комісії, це 45 водоканалів, і саме для 33 водоканалів це центральна частина України і західна частина України, яким рішенням має бути переглянути тариф і збільшено відповідно до тих розрахунків, які подають водоканали і ретельно перевіряються фахівцями НКРЕКП. А потім ще і контролюється дотримання цього тарифу протягом певного періоду, ну, в нашому випадку протягом року. Чому саме 33 водоканали? Тому що деякі водоканали досі не можуть зробити розрахунок тарифу в зв'язку з тим, що їхня інфраструктура або пошкоджена, або вони не можуть дотриматись певної якості води, як, наприклад, в Миколаєві. І, відповідно, такі міста зараз поки що не переглядаються. З нашої точки зору, з точки зору асоціації, має бути окреме рішення уряду, має бути окреме рішення національного регулятора з приводу роботи таких водоканалів. Треба вирішувати, це там доволі складна ситуація, є складнощі в юридичній площині, тому що в нас немає терміну, немає розуміння, що таке технічна вода і як за неї має сплачувати споживач, наприклад, як в Миколаєві, хоча витрати підприємства, які несуть на ту ж саму технічну воду, вони такі ж самі, як і на питну. Я кажу про те, що юридично питання не врегульоване. Не врегульовано воно і економічно, тому що За тарифом сплачувати, як за питну воду, люди не будуть в повному обсязі, і підприємство залишиться недофінансованим. Тобто, я повторююсь, що це питання має бути вирішено на рівні уряду, має бути вирішено на рівні національного регулятора.
Пане Дмитре, а стосовно цього питання технічної води, чи ініціювали ви, можливо, писали якесь звернення до уряду, щоб це врегулювали? І звідки ця практика? Це за кордоном в якихось країнах розвинена така практика, де є окремий тариф на технічну воду?
Ні, я ж якраз і кажу про те, що такої практики немає, і Миколаїв – це вимушена міра була в зв'язку з тим, що був зруйнований два водоводи, два водоводи з Дніпра в бік Миколаєва, там більше 70 кілометрів. Під час агресії, під час атаки спеціальним умислом було зроблено руйнування на цих водоводах. І для того, щоб місто не залишати взагалі без води, тому що вода в мережі – це не тільки питне водопостачання, це ще й пожежогасіння. І тому, коли Миколаїв місяць був без води під постійним бомбардуванням, керівництво міста, керівництво водоканалу, у тому числі наша рекомендація була подати в мережу воду з лиману через існуючі на той момент технологічні споруди там приватного сектору, заводу, і для того, щоб забезпечити принаймні побутові потреби і потреби пожежогасіння. А в зв'язку з тим, що тривалий період була солоновата вода в мережі, безумовно, зараз корозія просто зруйнувала всі труби, вода неналежної якості, вода не відповідає показникам санітарних правил та норм, і відповідно назвати її питною неможливо. І зараз треба приймати окреме рішення по Миколаєву, яким чином забезпечити функціонування водоканалу, яким чином треба відновлювати мережі, обладнання, очисні споруди. Тобто практично вся інфраструктура водоканалу постраждала від використання солоноватої води. Але ще раз підкреслю, ворог умисно пошкодив водоводи і довів ситуацію до сьогоднішнього стану в Миколаєві.
Власне, якраз про якість води хотілося б трохи детальніше поговорити. У яких регіонах критична ситуація?
Ну, з моєї точки зору, зараз декілька критичних регіонів. Це перш за все як місто Миколаїв, це вже відомо всім, і ми про це кажемо. Більш того, там залучені і закордонні донори, які можуть допомогти вирішити це питання. Зараз доволі складна ситуація навколо Каховського водосховища, тому що рівень, якому падає, і низка населених пунктів зараз перебуває під ризиком відсутності води, і декілька населених пунктів зараз вже практично без води. Але знаю точно, що і ми займаємося питанням, і знаю точно, що велику увагу приділяє Міністерство інфраструктури. Практично постійно проводяться наради, координаційні наради щодо вирішення такого питання забезпечення водою низки міст, населених пунктів Дніпропетровської області, Запорізької області, тому що це зачепило доволі великий регіон, в яких є ризик відсутності води, якщо рівень Каховського водосховища впаде нижче відповідно того, з яким може працювати інфраструктура водоканалів.
Чи залучаєте, можливо, міжнародних якихось партнерів, які могли би допомогти у вирішенні цього рішення?
Звісно, асоціація з першого дня, в принципі, координувала роботу. Перша допомога водоканалам на Сході надходила від колег з Центральної України і з Заходу. Однак найбільша допомога і найбільш суттєва допомога стала надходити від наших закордонних донорів. Перш за все, це Червоний Хрест, Міжнародна організація Червоного Хреста, ЮНІСЕФ, Швейцарська гуманітарна місія, USAID на питання енергозабезпечення дуже, дуже системно почала допомагати USAID. Тобто допомога донорів, вона дуже потрібна водоканалам, однак вони звертають увагу і кажуть про інше, що ми готові допомагати тим водоканалам, які постраждалі, які зазнали бомбардувань, у яких зруйнована інфраструктура, у яких є фінансові труднощі на закупівлю реагентів, але саме ті водоканали, які перебувають безпосередньо в зоні бойових дій або були під авіаційними ракетними ударами. Однак вони кажуть, ви маєте виконати домашнє завдання, ви маєте забезпечити базові потреби водоканалів, забезпечити самостійне фінансування або через тариф, або через бюджет. Це питання внутрішнє. Суспільство України має вирішити джерело фінансування водоканалів. А допомога донорів, допомога міжнародних фінансових організацій, вона і далі буде надходити, допоки це буде потрібно.
Пане Дмитре, ми вам щиро дякуємо за роз'яснення, за таку ґрунтовну розмову. Дмитро Новицький, президент Асоціації «Укрводоканал Екологія», був з нами на зв'язку.